На шляху до рівноваги часто сняться ями, Злети, інколи падіння у один рядок. От чомусь лише помилки нас ведуть до тями. Все прокручуєш спочатку, де ж той хибний крок? І колись пісні веселі стали зайвим шумом, Шепіт слів у мертвій тиші, дикий балаган, Так як ніби грішне тіло пробивають струмом. Час для змін настав, напевно, треба мати план. Надруковані молитви на знімках з ікони. Їх розпродують за безцінь в ятках і ларьках. Нас повільно убиває віра в забобони. Нас допалюють, згораєм. Лиш розвійте прах. І як завжди наостанок ми себе почуєм, Але то вже буде пізно під фінальний акт. Ми працюємо, щоб жити. Живем, бо працюєм. Так цікаво, чи відчуєм ми життя на смак?